Ворог руйнує генеруючі об'єкти енергетики. Вже другий тиждень він веде прицільні обстріли ракетами та дронами. Президент України Володимир Зеленський заявив, що з 10 жовтня 30% українських електростанцій було зруйновано. Тож ситуація доволі критична, але допомогти впоратися з цим може кожен чернігівець, а також мешканці області. Для цього необхідно дуже економно споживати електрику.
Всі ми знаємо, що в час пік є найбільше споживання електроенергії. Коли час пік? Коли всі готують снідать, вдягають дітей, вдягаються, готуються, виходять на роботу. Це пікове споживання. І ввечері, коли всі люди приходять додому, вмикають світло, і вранці темно ще, і ввечері, звісно, темно. І знов-таки починають готувати їсти, включають новини, включають пральні машинки, комп'ютери.
За таких обставин генеруючі потужності не в змозі витримати потрібну частоту.
При падінні частоти нижче 49 Гц іде автоматичне відключення генеруючих потужностей з неконтрольованим режимом відключень лікарень, метрополітенів, тобто тих об'єктів споживання електроенергії, які не повинні відключатися або все повинно бути в плановому режимі, щоб мінімум шкоди нанести людям.
У місті вже обмежують використання вуличного освітлення, а також від 20 жовтня в Чернігові буде обмежено роботу електротранспорту на 50% і скорочено графік роботи тролейбусів на лінії до 19 години 30 хвилин. Підприємців і бізнес просять не вмикати рекламні вивіски, а мешканців просять обмежити використання духових шафів, бойлерів, пральних машинок та інших побутових приладів, які споживають багато електроенергії в пікові години. Натомість використовувати їх у нічний час.
Наша відповідальність дозволить пройти зимовий період в більш сталому плановому режимі, набагато краще, коли деякі незручності є планові, заплановані, коли ми знаємо, що з такого-то часу по відповідний час не буде електроенергії, коли ми до цього готуємося. І значно важче всім людям, не тільки чернігівцям, але й всім українцям пройти цю зиму в неплановому, при режимі непланових відключень. Це не гірше. Наша економія дасть можливість планувати технічні дії, планувати більш-менш проходження зимового періоду.
Також містян просять зробити запаси питної та технічної води щонайменше на 3 дні, бо в разі аварійного відключення електрики чи аварії внаслідок обстрілів із водою також можуть бути перебої.